У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького оголосили про початок нового театрального сезону. Розпочнуть його вже цієї неділі, 20 серпня. Вдень о 12 годині для маленьких глядачів зіграють постановку «Книга джунглів», а увечері о 18-й для усієї родини покажуть музичну комедію «За двома зайцями».
Не буде та класична, яка була 30-40 років. Звичайно, тут задіяний оркестр, тут нові пристосування акторські, і вже сучасне бачення. Час сьогодні потребує нового як підходу до матеріалу, як режисерського, акторського.
У цій виставі я втілюю образ Голохвостого, пройдисвіт. Ось шахрай, ну, який, звісно, прикривається дуже красивою обгорткою.
Крім того, восени на глядачів театру чекає одразу дві прем'єри – показ осучасненої версії п'єси Марка Кропивницького «Івасик Телесик» від заслуженої артистки України Лариси Курманової.
Сучасні виклики для акторів, тому що ми кілька персонажів буде пригати на джамперах. Це таке, ну, в жодному театрі ще такого не було. Ми рекомендуємо для перегляду. Прем'єра буде 3 вересня.
Артистка театру Катерина Руцька у цій виставі гратиме відьму. Ділиться, для неї ця роль своєрідний виклик, адже раніше їй доводилось перевтілюватись лише у позитивних персонажів.
Там ти можеш не тільки бути красивою на сцені, ти можеш показати повністю свою пластику.
Додає, незвичним буде й використання джамперів під час гри.
Тобі не тільки треба скакати, як це роблять на деяких тренуваннях, де є джампери, тобі потрібно передавати образ свій, співати, казати в своєму образі. Ну, тобто я змінюю свій голос, коли граю відьму, щоб це не була там Катя, а була вже відьма. Тому це є складно.
Другою новинкою для глядачів стане п'єса Лени Лягушонкової «Васьок Гоу» в постановці Бориса Кривеця, переможця другої театральної лабораторії «Струм». Її мали показати ще у вересні 2022 року, однак через повномасштабне вторгнення росіян прем'єру відтермінували. Працюватимуть й над розвитком проєкту «Доступний театр». Для людей з порушенням зору готують нові вистави із залученням аудіоозвучення.
В серпні і вересні місяці ми започатковуємо ще одну виставу, це «Божевільна ніч» або номер 13 Рея Куні. Запустимо також з цим обладнанням і запросимо, ну, скільки зможемо людей з слабозрячих або незрячих.
Радуватимуть не лише глядачів, а й молодих режисерів. У жовтні готують третю театральну лабораторію «Струм». Це проєкт, що дає можливість постановщикам навіть з мінімальним досвідом роботи спробувати свої сили у режисурі. Переможець зможе поставити повноцінну виставу на сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.